Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамбер Леді «Той, хто вирішив свою долю». Глава 41. Одного дня пан Шень викликав до себе Вейцяня. Він, як завжди, сидів за столом з чайником та чашками для чаю. Як тільки учень сів навпроти, вчитель налив йому чаю та підсунув тарілку з тістечками. Вейцянь пив чай та уважно його слухав. Сьогодні я викликав тебе, щоб повідомити, що вже настав час готуватися до сніжних ігор. Сніжні ігри – це змагання команд, яке відбувається кожен рік узимку. Беруть участь усі ордени, здатні зібрати хоча б одну команду. Один орден не може відправити більше, ніж 3 команди, тому бути обраним для участі – це велика честь. Орден Білого Тигра використовує це змагання як шанс перевірити здібності своїх юних стратегів та солдат. Цього року я готовий тебе відправити. Вейцянь схилив голову. Це велика честь для мене, вчителю. Але у тебе поки що занадто маленька команда. Тобі потрібно знайти ще 2 людей. Слухаюсь. Після цього Шень Цяньянь розпитав свого учня, як в нього справи, переконався, що все добре, та відпустив. Вейцянь все ще не позбавився звички кликати в команду людей, яких хоч трохи знає. Правда, цього разу буде складніше. Всі інші шисюни Лююня значно старші за них обох. Першим чином він знайшов Хань Лодзяня. Це було нелегко, бо той любив ховатися у темних хащах. Хлопець тренувався метати ножі. На дереві висіла маленька мішень, в яку він і цілив. Всі ножі, які він кинув, опинилися у центрі мішені чи зовсім поряд. Вейцянь підійшов ближче. День добрий. Хань Лодзянь кинув свій останній ніж і пішов витягати їх з мішені. У тебе якась справа до мене? Так, я збираю команду на сніжні ігри. Хань Лодзянь витягнув ножі, відійшов і знову кинув один. Той втрапив прямо в центр. Багато хто хоче запросити мене в команду.
Я знаю. Кажуть, ти найбільш ймовірний кандидат на посаду глави розвідки. Хань Лодзянь не відповів на це і перевів тему. Він спокійно запитав: Чому я маю приєднатися до твоєї команди? Перед очима Вейцяня стояли нічні хащі та очі пекельних псів. Тому що я нікого не залишу в біді. Я не втрачу контроль, якщо станеться щось жахливе, і я не втечу першим. Хань Лодзянь подивився на нього, потім перевів погляд на мішень і кинув ще один ніж. Добре, Сяо Юнь говорив мені про тебе. Ти згоден? У мене є дві умови, відповів він. Перша. Не запрошуй Лей Яньліня у команду. Він буде мене відволікати. Друга. Після сніжних ігор збери команду з незнайомих людей і ходи з ними на завдання. Тобі доведеться вчитися працювати з малознайомими людьми, хочеш ти цього чи ні. Зрозумів. Вейцянь попрощався з ним і пішов шукати далі. Наступним він знайшов Цзинь Лін'ю на тренувальному полі. Той якраз збирався йти відпочивати. Шисюн помітив його першим і вигукнув: «Привіт, малий!» Він при цьому широко, дурнувато усміхався. Вейцянь був лише трохи нижчим, але для Цзинь Лін'ю він, мабуть, назавжди залишиться малим. «Привіт!» Вейцянь підійшов ближче. «Ти мене шукав?» «Так, я набираю людей у команду на сніжні ігри». Цзинь Лін'ю над цим довго не думав. «Добре, але у мене є прохання. Зможеш виконати?» Вони відійшли трохи далі від інших адептів, бо Цзинь Лін'ю хотів попросити про щось таємне. «Я слухаю». Цзинь Лін'ю оглянувся, чи нема кого, і сказав тихо, з ніяковою усмішкою: «Ти не міг би провідати могилу моєї матері?» Шисюн не сказав, чому не може поїхати сам. Він пообіцяв розповісти після того, як Вейцянь повернеться. Вейцянь вмів не влізти в чужі справи, коли не просять, тому лише пообіцяв виконати прохання і спитав, куди їхати.
Того ж дня він отримав дозвіл на виїзд і вже на наступний день вирушив у дорогу. Він вийшов вранці та прибув на місце вже після обіду. Це було тихе маленьке містечко з майже порожніми вулицями. Поки Вейцянь розпитував, де знаходиться найближче кладовище, чутки вже поширилися містом, і він отримав звістку, що міський голова хоче його бачити. Міський голова був чоловіком років 50 з вусами та борідкою. Його кабінет був прикрашений краще, ніж усі будинки міста разом взяті. Чиновник довго та ввічливо вітався, ходячи по колу, і Вейцянь його терпляче слухав, але той потім все-таки перейшов до справи. Пане заклинателю, мені потрібна ваша допомога. Я шукаю вбивцю мого сина. 8 років пройшло, і ніхто досі не знайшов цього покидька. Він стукнув кулаком по столу. Це був мій єдиний син. Вже пройшло так багато часу, навряд чи вбивця все ще знаходиться у місті. Це так, погодився чиновник. Але жоден орден не прийняв у мене запит на його розшук. Кажуть, це не їх справа, звичайних людей шукати. Але до кого мені ще звернутися? Я зроблю все можливе, відповів Вейцянь. Ця відповідь означала: дуже цікаво, але займатися цим я не буду. Пошук вбивці може тривати місяцями, а дозвіл на виїзд діяв лише 2 дні. Вони попрощалися один з одним, і Вейцянь вийшов на двір. Він рушив до найближчого кладовища. Можливо, могила матері Шисюна буде там. Дзинь Ліньо не казав, де її шукати. Може, сам не знав. Вейцянь проходив повз будинків та нечисленних лавок. Ресторан був, здається, один на все містечко. Навпроти нього стояла обгоріла будівля. Вхід не приховували двері, і будь-який перехожий міг заглянути у темну пащу закинутої будівлі. Це був великий дім, що мав декілька поверхів, але й не схожий на храм, маєток аристократа чи театр. Вейцянь заглянув у пусті очниці вікон. Він не побачив нічого.
Цікаво, що це був за будинок раніше. Він рушив далі. Небо над ним було затягнуте темними хмарами. Схоже, вночі піде дощ. В обличчя Вейцяня віяв прохолодний вітер. Пройшло трохи часу, і він нарешті дістався до кладовища. Він обходив могили ряд за рядом. Старі, нові, прибрані та покинуті, але жодна не підходила під опис Дзень Лінью. Хтось би точно нашкрябав її ім'я на могилі та залишив поруч хризантеми. Вона їх любила. Він витратив більше як годину на пошуки, але могилу знайти не зміг. Вейцянь покинув кладовище розчарованим. Він не хотів приносити Шисюну погані новини, але й брехати не вистачило б совісті. Дзень Лінью не заслуговував на брехню. Йдучи назад, він краєм ока знову побачив закинуту будівлю, сповнену таємниць. Все-таки вона пригортала до себе занадто багато уваги. Це була єдина занедбана будівля містечка, і Вайцяню здавалося дивним, що ніхто не побудував на її місці щось нове. Він подумав, що, мабуть, ще довго буде про це думати, тому варто розпитати місцевих. Як тільки Вайцянь поставив питання декільком перехожим та торговкам, вони відмовилися розмовляти з ним. Хтось казав, це прокляте місце, хтось ми не хочемо проблем. Врешті-решт Вейцянь зайшов у ресторан. Через похмуру погоду всередині було темно. Людей не було, окрім старого кухаря, що сидів на стільчику за стійкою. Я можу вам допомогти. Старий піднявся і підійшов ближче. Хочете їсти, пане заклинателю? Вейцянь не хотів їсти, але спитав. Що у вас є? Все, що ви захочете, пане заклинателю. Ми, звісно, не столиця, але супи гарні маємо. Вейцянь попросив приготувати традиційний суп з куркою та грибами, і чоловік пошкандибав на кухню. Пройшов якийсь час, і старий поставив велику миску супу перед ним. Суп пахнув так чудово, що Вей вирішив, що все-таки голодний. Поки він їв, старий не пішов, а так і сидів за стійкою. Ви щось знаєте про цю згорілу будівлю навпроти?
Старий зітхнув. Ех, пане, чи хочете ви про це знати? Це страшна історія, справді страшна. Вейцянь кивнув. Кухар почав свою розповідь. Тоді слухайте. Там колись давно стояв дім утіх, єдиний на все місто. Справи в них йшли непогано. Вони навіть мали достатньо грошей, щоб наймати сильних хлопців для охорони та відганяти поганих гостей. Але одного дня там вбили дівчину, вперше за багато років. Вейцяня не здивував цей поворот сюжету. Хоча він мало що пам'ятав зі свого життя в борделі, він встиг побачити на свої очі декілька трагедій. Він слухав старого, не перебиваючи. Вбивцею був син міського голови. Всі це знають та вголос не кажуть. Голова заборонив навіть думати про це. Для нього його синок завжди буде найкращим. От виросла дитина. Старий похитав головою. Але цього разу йому не зійшло з рук. Поруч опинився син тієї дівчини та зарізав його ножем. Вейцянь здивувався і все-таки перебив. Дитина вбила дорослого? Кухар пояснив. Він був вже не маленький, йому було років 13, а панич був слабкий та п'яний. Я зрозумів. Старий продовжив. Дівчата допомогли малому втекти, але поплатилися за це. Міський голова наказав стратити їх усіх, а дім спалити. Ось так і закінчилася оця історія. Десь два десятки дівчат померли, і все через одного покидька. Вейцяню стало недобре. Він подумки собі відмітив якось відвідати бордель, в якому народився. Чи живі ще подруги його матері? Він доїв суп, подякував старому і залишив йому плату за їжу з великими чайовими. Він вийшов на вулицю та рушив до згорілої будівлі. Вейцянь зайшов всередину та оглянувся. Будівля всередині здавалася більш цілою, ніж зовні. Можливо, міський голова не мав на меті повністю її спалити, лише надати закинутий вигляд. На першому поверсі він не побачив нічого особливого і піднявся на другий і застиг.
Біля дальнього вікна стояла молода жінка і виглядала на вулицю. Її одяг і макіяж були єдиною яскравою плямою у приміщенні. Вейтянь підійшов ближче. Жінка обернулася до нього й усміхнулася. О, яка приємна зустріч! Він не відчував від неї живої ці. Ця жінка може бути лише привидом. Не підкажете, де поховані жінки цього дому? Навіть не представитесь? Жінка засміялася. Який ви грубіян! Подруги мене звуть Дзвіночок. А як звуть вас? Мабуть, Дзвіночок так назвали за її дзвінкий сміх. Цей сміх нагадував Вейтяню когось, але він не міг згадати, кого саме. Вейтянь. Добре, Вейтянь, я проведу тебе. Пішли зі мною. Жінка побігла до сходів, жвава та весела, наче юна дівчинка. Вейтянь слідував за нею. Дзвіночок вивела його з міста і вела все далі та далі, ближче до лісу, потім у ліс, а потім на закинуту галявину. Могили були лише каменями з вишкрябаними на них іменами. Вейтянь побачив ту, біля якої лежали зів'ялі хризантеми, і підійшов. Хтось видряпав на камені ім'я Дзинь Чуньсі. Вейтянь запалив паличку пахощів. Дякую за допомогу. Мій друг попросив провідати могилу його матері. Он воно як. Можеш тоді йому передати, щоб він якось прийшов сам. Ці могили далеко за містом, йому навіть не треба заходити всередину. Вейтянь спостерігав за тонкою ниточкою диму від палички пахощів. Добре, я передам. Жінка зітхнула. Наступні слова вона сказала тихо, майже пошепки. І скажи йому, що я дуже сумую. Серце Вейтяня впало. Ви... Він обернувся. Поруч з ним вже не було нікого.
Вейцянь повернувся додому ввечері та одразу розшукав Цзинь Лін'ю. Він відвів Шисюна трохи далі від інших людей та доповів про успішне виконання завдання. Шисюн усміхнувся йому. Я зможу ходити туди сам? Чудово! Сподіваюсь, туди справді ніхто не ходить. Дуже дякую тобі, Вейцяне. Я просив інших людей раніше, але вони не знаходили кладовище. А що з іншими тітоньками, не знаєш? Не заходив до них? Вейцянь не любив брехати. Брехати друзям взагалі ненавидів. Але він не міг. Слова застрягали у горлі. Я не знаю. Ох. Усмішка зникла з його обличчя. Сподіваюсь, у них все-таки все добре. Все одно дякую тобі, малий. Вейцянь багато чого хотів у нього спитати про те, чи сумує він за мамою, чи відчуває провину за те, що вбив того панича, чи соромно йому, що його мати була повією. Але якщо він чомусь і навчився за роки свого життя, так це тому, що іноді краще закрити свого рота. Єдиним, що він сказав, було: «Для друзів мені нічого не шкода». Цзинь Лін'ю поплескав його по плечу. Ти хороший хлопець, Вейцяне. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!